А то розгаріла тут, ви віділи, так? Ні. Коротше, подутра в час. Йде. У мене розбудили, щоб виходити із, із хати, тому що я Ну, боялися, що загоріться. Моя хата, я все таке. І мебіль, щоб повиносили на двор. Думали, думали, що мебель, ну да, ну так я думав, ми думали все думали, так оно і перекинулись би, якщо б дві пожарні машини постанами. воно бы і в в Ну Зараз ми Де ми взагалі?

Прямо здесь? Вот здесь вот. За автомат, Кого? А сколько... То есть много было пуль, да? Выпущено? Так он хотел двоих убрать. Ну, один бежил, ранил ему, А второй насмерть. Это уже годами продолжается. Не только нашему качеству табори. Он держал так вот тук. этом, а весь, весь Закарпатский. Любое село можете зайти, с каждого детей надо было по 200 гривен ему платить. Дети еще только в животе были, он уже все, уже ставил на них денег. Понимаете? Он ни одного убил. Ни одного. Он и белых убивал. Закопал в дворе. Он белых ребят Возяток ну, вам 100 минут. Вот так привезут пахаря, у него было раба. Раба, рабы, рабы у него было. Он по-українськи розмовляє, можете спитати у нього. Добрий день. Ну, вас як звати? Міша. Міша, ви кажете нам, що були в рабстві? Так. Да, як ви попали туди? Я тут я попав так. Мені один чоловік підказав, каже, хочеш що-то робити, я пішов, да. Я там робив Кормив там, все таке. Ми там били, здівалися з мене. мене, сяду. мене. били Як вішали? показуємо. Так вони завішали. А де били? пак? Покажи себе, плечі покажи, які плечі маєш побіті, покажи. Покажи, навіть. А тут нога поламана. А не візьму качу? Звідки ви? Я сам свалювала. Свалила? Сирота. Сирота ви. Це ви його припри при, прихистили вже, так? Да? Нагодували хлопця, так? Да? Уже, уже нагодувала. Не йому бок накаже, його так так засружить. Все такі сироти вже такое не є. Пасенда. А видите, як сте змучила, кюрко там у біді, собака й Тепер, якщо суд не буде справедливо це все приймати серйозно, тут 7 тисяч циганів живуть. І ми всі дітей з дітьми піднімемося і будемо йти пішком до Києва. Все.